Вітаю! <clears throat> Продовжуємо підготовку розсади для продажу. Вирощуємо її, вона ще росте. Розсада полуниці. Тут у нас Азія зараз поливається. Взагалі зараз досніму та буду переставляти. Не хочу переливати, бо цей хлороз на маточних кущах а, так і не проходить поки що, але сьогодні буде підкормка, зараз покажу детальніше. А, треба мені долити, і тут Флоренс долити все, е, щоб потім вечором, коли сонечко вже зайде або буде заходити, прообризкати, оприскати все такою підкормкою. Плантафол двадцять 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 і, ну, типа як хілатін, в принципі. <clears throat> В принципі, та ж історія. Тут п'ять п'ять п'ять, знімає стрес, сприяє цвітінню, цвітінню нам не треба, покращує ріст, збільшує врожайність теж нам не треба, але засоби, які у мене залишились, плантафол, я думаю, не вистачить до кінця м- обробки, ну, тобто п'ятого-шостого вересня ми починаємо копати, і я думаю, треба буде ще його докупати. Ну, є, продаються маленькі такі дозіровочки, буду купляти, тому сьогодні буду обробляти. Раз в чотири, раз, раз в чотири дні я це роблю, як і казав в минулому відео. А, хто хоче, замовляйте. Під, в описі відео залишу а, описання, як замовити, в якому форматі, які сорта є. Ну, скажу, Азія, Клері, Альба і, можливо, Crystal Gold. У мене ще є <clears throat> невеличкий маточничок. Подивлюсь, скільки там буде, буду пропонувати. Тому, хто хоче, замовляйте, вона поки що ще росте. Деяка ось, ну, так, таке, така рослина була б, вона не прикорінилась. Може її якось впхнути. Ну, заростає як хоче, а там будемо дивитися. Є деякі хворозні, якщо подкормки не виправлять, то <clears throat> піде це все в утіль, на смітник. Хворозні молоді рослини. Але стараємось, подивимось, що, що з цього вижмемо. В будь-якому випадку буде що вибрати, як і кожен рік, але в цьому році, звичайно, і набагато, набагато менше. Тут щось клері. Все ж обирав, цю березку обирав, ні, вона опять. Тут клері якось більш рівномірно повкорінювалась. Ай, але, звичайно, багато лисого, ніколи в мене такого не було. Чортова погода, чортове відключення світла. Недостаток поливу, ось вам і біда. Все, читайте описання відео, хто хоче замовляти, замовляйте п'ятого-шостого числа. Будемо копати, відбирати і продавати, відправляти.